Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо зарядний пристрій для автомобільних акумуляторів від компанії Elegant, модель 100 456. Постачається в фірмовій упаковці зарядний пристрій. Ось так компактно все запаковано. Тут у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном. І також зарядний пристрій. Ось такий має вигляд зарядний пристрій. Під'єднується на живлення 12 вольт з допомогою стандартної вилки на зарядний пристрій і до акумуляторної батареї з допомогою ось таких от крокодилів. Вбудований кулер є в даному зарядному, практично повністю металевому корпусі, є пластикові декоративні накладки і є дуже зручна ручка для експлуатації. На передній панелі у нас є три кнопки. Перша кнопка для вибору вольтажа акумуляторної батареї, можна вибрати 6 або 12 вольт. Також друга кнопка для вибору струму заряду. Струм підтримується 2 А, 6 або 10 А. І також обираєте тип акумуляторної батареї. Даний зарядний пристрій має потужність 170 Вт. Підтримуються акумулятори ємністю від 6 А до 200 Ах. Є ряд захистів. Це захист від неправильного підключення, тобто від переполюсації, захист від перезаряду акумуляторної батареї і також захист від короткого замикання. При купівлі на даний зарядний пристрій обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.